Доброго дня, любі друзі! З вами знову Сергій Манжуков, Полтавська область, Піщане. Хочу представити вам такий сорт нектарину, як Харко. Це нектарин, як завжди кажу, що нектарин, який загружається дуже сильно, його потрібно сильно нормувати. І по смаку він доволі непоганий. Як ялинка загружений, зможемо бачити, його, хоча його і нормували. І нормували, але такі, що як казковий такий нектарин. Дивлюся, він вже підспів, будемо збирати його. Хоча й <clears throat> думав зібрати, але все-таки вирішив вам показати. Хто хоче собі <clears throat> гарний нектарин, який завжди кожного року загружається, совітую. Плоди такі середні. Хоча якщо б його пронормувати, він був би трошки більший, але по смаку доволі таки непоганий. І загрузочка в нього теж непогана. Так що совітую. Такий грам по сто п'ятдесят, більше я тут немає. Ну, по суті, може і не потрібно. Скажімо так, є загрузочка. Можемо і можна його для себе садити. Небагато, одного дерева буде достатньо, щоб поїсти. В чому нюанс? От на цю пору, видно, взятку нема. Дивлюся, в мене нектарини їдять бджоли. Вони чітко його розгризають, він починає потім підгнивати. Скажімо так, потрібно якось з цим боротися. Ну, ми, в принципі, що їм боремося. Нормування було проведено, але, як, як завжди, мені кажеться, здається, замало. І він такий обліплений. Обліплений нектарин. Я його зараз зриваю на ринок. Будемо пробувати його продавати. Смак доволі <clears throat> непоганий. Да, не дотягує до бігтопа, до алі-топа, до геї, але доволі таки пристойний. Скажімо так, він визрівший, дуже смачний. І загрузка в нього чудова. Кожного року він у мене з урожаєм. Не було такого року, щоб не було урожаю. Так що з вами був Сергій Манжуков. Я почав його збирати, але все-таки вирішив, думаю, зніму, покажу людям. Да. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Сергій Манжуков, Нектарин Харко, Полтавська область, Кременчук. Дякую за увагу. Здоров'я вам і вашим садам.